З 12 до 5 години ранку у Хмельницькому діє комендантська година. Проте за необхідності добратися до або з залізничного вокзалу люди можуть скористатися послугами таксі. Чи підтримують роботу цього транспорту під час комендантської години містяни?
Звісно, підтримую. Бо я часом їжджу до дітей. Ночним поїздом.
Ну, тут дивлячись, з якої сторони. А якщо для прикладу, бо, ну, бувають різні ситуації, можливо, стало чи зле, чи що, ну, є різні випадки, і потрібно діяти швидко, то можна викликати таксі, щоб було швидше доставити до лікарні.
Мабуть, підтримуємо.
Підтримуємо. Ми якось цілу ніч, ну, вночі пройшли через все місто, бо
Друга військовослужбовця провели, дивимося, таксі працюють. Ми на той момент жили біля костьолу, а друга на око по Львівському шосе висаджувала. Ну і висновку, що довелося йти пішки.
Не підтримуємо.
Звичайно, з одної сторони потрібно, бо то, що є невідкладні допомоги, що от буває, швидку не можеш визвати, треба поїхати в лікарню там чи ще щось. Так само звідкись можеш приїхати, на вокзалі так само можна додому добратися. Ну, я рахую, що це потрібно працювати в комендантську годину.
Буває, що людям на поїзд треба їхати десь 2-3 години. Чим доберешся? Пішки не доберешся, ну хоча б якась там одна-дві служби, мені здається, мають працювати.
Так, підтримуємо, але повинні бути якісь правила, які будуть для всіх однакові. Тому що іноді, якщо поїзд о 6, то неможливо вчасно зранку на нього встигнути, треба їхати зночі, там ночувати, а це не дуже як гарно, особливо якщо з дітьми кудись треба їхати.
Звичайно, підтримую, тому що багато людей працюють до 10-11 годинки. Додому потрібно якось добиратися.